Це перший в Україні абілітаційний центр, який має на меті допомагати ветеранам, людям, які постраждали від війни, тобто це цивільні також можуть бути, які отримали поранення, адаптуватися до нормального цивільного життя. Про те, щоб в тому стані, в якому людина знаходиться після поранення чи після захворювання, могла максимально якісно налагодити свій добробут, щоб оцей перехід та місток між лікувально-реабілітаційною установою і громадою, куди людина повертається, був менш травматичним, та оцей перехід, і існує цей простір. Людина під час абілітаційного процесу налагоджує турботу про себе, про свій добробут, починаючи від власної гігієни, гігієни приміщення, приготування їжі, роботи в групі, залучення спеціалістів або фахівців, ті, які необхідні для вирішення і соціально-побутових проблем. Використовуючи можливості фахівців центру, запрошених фахівців або самої групи. Весь цей процес, який ми робимо, зазвичай вдома та в буденності своїй, але цьому треба навчитись. І навчитись в тому стані, в якому знаходишся. Приготувати собі їжу, будучи на кріслі колісному. Та це ще той виклик. Але якщо це навчитись робити правильно, та це буде менш травматично. Чим відрізняється абілітація від реабілітації? Реабілітацію всі знають, та? А реабілітація – це відновлення втрачених навичок до тих меж, до яких дозволяє дійти фізичний стан, та? Або ментальний стан, в залежності від реабілітації. А абілітація – це набуття нових навичок в тому стані, в якому знаходиться людина.
Моє завдання тут – це є підтримуюча реабілітація для наших резидентів. Це може бути покращення ходьби, це може бути пересідання з крісла колісного, це може бути якісь силові тренування або розтяг навіть. Ну, моя мотивація в першу чергу це є така певна вдячність для наших військових і таке докладання своїх сил у спільну справу для нашої перемоги, для наших військових, така вдячність їм за те, що вони для нас зробили. Всі випадки запам'ятовуються, і всі випадки переважно є в позитивному, тому що ти бачиш, як люди міняються, і як вони стають тільки краще, як міняється їхній особливо психоемоційний стан, коли вони можуть бути такі: я нічого не можу, я не вмію, а з твоєю допомогою вони стають такими повноцінними, справжніми членами нашого суспільства і відновлюються.
На нулях отримав поранення. Там нам було менше, ніж 100 метрів до орків. Пішов контрнаступ їхній танчик, потім піхота. Відбивали. Та так і вийшло. Прилетів осколок сюди, сюди, рука прострелена, нога прострелена, все на кучу. Ну, але вже ліпше. Я сюди потрапив після, зробили мені операцію, не дали реабілітацію, як завжди в нас. Сказали, що 4 місяці, що я більше року лікуюся, що це дуже довго, 4 місяці, ти вже здоровий, все нормально. Психологічна допомога, фізично працює з реабілітологами, масажі робить масажист нормально, розробляє м'язи. Нормальна допомога, такі центри потрібні. Буде більше таких центрів, бо військових у нас буде і ветеранів у нас буде дуже багато.
В основному люди нас знаходять через соцмережі. Дуже класно працює сарафанне радіо, так би мовити, та, коли люди діляться одне з одним своїми враженнями, через побратимів, через волонтерські організації, які приймають участь в абілітаційному процесі, та, бо соціалізація, та, потрібно частинку соціуму привнести сюди, і це ми робимо за рахунок участі волонтерських організацій, волонтерських ініціатив, і вони ж розповсюджують цю інформацію. Також ми співпрацюємо з різними медичними, от, наприклад, з першим медичним об'єднанням міста Львова, та з різними реабілітаційними центрами. Дуже важливий аспект – це людина має самообслуговуватись, та, тобто в плані гігієни, в плані пересування, хоча б на початковому рівні, щоб далі розвивати це на нашому просторі, і людина має мати бажання розвивати, зростати над собою, так би мовити, та розвивати свої навички і вміння. До 22 людей в плані проживання, та, але ми також можемо надавати послуги амбулаторно, та, тобто люди там або місцеві, та, або ті, які проживають поза межами центру, вони також можуть приходити і отримувати послуги з абілітації амбулаторно. Та. У нас для проживання є 9 кімнат, 6 повністю інклюзивних, тобто вони надають змогу проживати на кріслах колісних, та, а 3 кімнати адаптовані для людей з інвалідністю, але не на кріслах колісних, та, тобто з іншими, з використанням інших технічних засобів реабілітації. Наш основний девіз – це щоб рухатись далі. Та? І от пропоную вам рухатись далі, щоб оглянути наш простір і проведемо невеличку екскурсію. Резиденти, які використовують крісла колісні, на другий поверх, в житловий поверх, піднімаються за допомогою самої простої такої платформи, підйомника, яка керується самим же резидентом.
Другий поверх у нас є житловим, та тут у нас є читальна зона, зона зустрічей. В інклюзивних кімнатах у нас є також кухня, така невеличка, яка дозволяє навіть людям на кріслах колісних та користуватися, тобто приготувати собі якусь елементарну їжу. Є холодильничок, чайничок, мікрохвильовочка. Ми всією командою перед відкриттям сіли на крісла колісні і прожили добу так, начебто ми резиденти, та, повністю. Та, це наш каністерапевт, тому є і такі у нас послуги. Ліжка адаптивні також для крісел колісних. Ми підбирали насичення, саме виходячи з того, що людина на кріслі колісному має комфортно пересісти на ліжко, комфортно виспатись, та, щоб не було ніяких загроз пролежнів там чи ще чогось, і пересісти назад. Є балкончик в разі потреби, ну і інклюзивний санвузол – це саме головне в кімнаті для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Мінімалістично, але точно повністю інклюзивно, і те, що людина на кріслі колісному може без додаткового супроводу, ну, в залежності від рівня активності, та набувати навичок для самообслуговування. Повністю все інклюзивне, поручні. В разі, якщо не вистачає тільки поручнів, є додаткове кріселко, яке може ставитись, і воно також використовується для сидячого душу. Є пральна кімната, пралька, сушилка, все просто. Гладильна дошка, надо, достали, попрасували собі. Зараз запрошую вас на перший поверх, а там у нас загальний простір. Це у нас open space зона, та тут в основному проходять всі групові зібрання, майстер-класи, різного роду терапевтичні заняття, планувальник, де ми плануємо наші заходи майбутні, та от, і відмічаємо, робимо відмітки про їх виконання, коли кожен резидент може підійти, такий, а що в нас сьогодні? Ага, арт-терапія, біосугестія, супер. Та, і, ну, відповідно, на яку годину це все озвучується в групі. Також тут ми проводимо різного роду зустрічі з волонтерами, з майстрами абсолютно різними, та, ті ж майстер-класи з кінцугі. Сьогодні у нас буде майстер-клас по східному чаюванню, та, тобто з цими всіми церемоніями і так далі. Та. От. А далі у нас Ми дозавершуємо інклюзивну кухню, де наші резиденти будуть готувати собі їсти і споживати, в принципі, їжу. Та? Ну, інклюзивний санвузол нічим не відрізняється. Далі ми переходимо в адаптований спортзал, де у нас проходять заняття з підтримуючої реабілітації. Та? Тобто такий мінімум, який необхідний для того, щоб люди за час перебування у нас не втратили тих фізіологічних навичок, того свого фізіологічного стану, який набули за час лікування і реабілітації в лікувально-реабілітаційних установах. З ними тут займаються фахівці з реабілітації, там маємо двох реабілітологів, і ще маємо мануального терапевта. Наші резиденти можуть перебувати протягом абілітаційного курсу, який розрахований на 3 тижні, тобто 21 день. Чому саме так? Бо це мінімум для того, щоб утворився новий нейронний зв'язок, та? Умовно корисна звичка. Та? І ми їх намагаємося створити кілька за цей курс. Для чого? Щоб по закінченню курсу людина виходить за межі адаптованого простору, та? І за допомогою цього нового нейронного зв'язку легше, простіше сприймає оці нові виклики та якісь незрозумілі ситуації. Проживання і проходження курсу нашими резидентами є повністю безкоштовним за рахунок коштів благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я» та інших партнерів, з якими він співпрацює. Це є благодійний проєкт. І наостанок хотів би ще поділитися з вами нашою філософією. Та? Ми взяли за основу філософію кінцугі, це японська філософія, яка говорить нам про те, що навіть зламані, розбиті речі при правильному склеюванні, при правильному акцентуванні уваги на цьому, та, можуть бути міцнішими. Та? І основний посил – це сила на місцях зламу. І в колаборації з Гуня Project, та, це мистецька майстерня, яка займається керамікою, та не тільки, але керамікою, надає свої вироби, які ми розбиваємо з резидентами, та, і потім склеюємо до купи за допомогою золотого клею. Та, так як раніше це використовувалось золото безпосередньо, та, в Японії в старі часи, ну а ми використовуємо пудру, і це дуже характерно і дуже яскраво вказує те, що всі ми склеюємо своє життя, розбите війною і так далі, і це видно. Оці золоті шви, вони вказують на те, що це реально видно. От, ну, наприклад, по мені, та, я пересуваюся на кріслі колісному після поранення, це видно, це не так, як у всіх. Та? От, але це не тільки те мій недолік, та? А це мій ресурс, по-перше, та? І це моя сила. Тепер я можу робити речі, які не можете робити, ну, не можуть робити інші. Та? От. І це саме та сила на місцях мого зламу. Та? І через отакий от майстер-клас, який ми проводимо з резидентами, ми доносимо це до них, та? І намагаємося допомогти їм подивитися на це з іншого ракурсу.